Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України самі обирають, де вони можуть та хочуть продовжувати наступ. Російська армія без успіху намагається втримати лінію фронту. У неї для цього бракує сил, пише Сергій Згурець для видання «Еспресо». З початку широкомасштабного вторгнення в Україну наша армія захопила стратегічну ініціативу на полі бою і далі її отримує. Зе Ес У самі обирають, де вони можуть та хочуть продовжувати наступ, а агресор головно намагається утримувати зайняті рубежі. Хоча не змінює політичних цілей, які не відповідають військовим можливостям. Хоча лінія фронту і скоротилась, у ворога не вистачає сил для її утримання. Саме тому агресор вдається до рішень на кшталт часткової мобілізації. Зараз ворог залучив до війни десь сто десять батальйонно-тактичних груп. Це сто шістдесят тисяч особового складу, трохи більше тисячі танків, десь двісті п'ятдесят бойових броньованих машин, майже тисячу п'ятсот одиниць ствольної артилерії, понад шістсот ер ес зе ве та шістдесят оперативно-тактичних комплексів. Українські сили, як виглядає, мають успіхи вздовж кордону Харківської та Луганської області. Зокрема, продовжують бойові дії на південь від річки Оскіл поблизу Куп'янська. Росія намагалась використати цю річку як оборонний бар'єр, проте війська на цьому напрямку не встигають сформувати стійкі лінії оборони. Також є успіхи на північний захід від Лиману. Це дані з російських пабліків. Чекаємо офіційної інформації від Генштабу Зе Ес У. Попередньо йдеться, що українська армія встановила контроль над населеними пунктами Карпівка, Рідкодуб та Нове. Також наші війська рухаються в бік Сватового і, як панічно оцінюють в російських пабліках, у разі виходу Зе Ес У до Сватового, все луганське угрупування може опинитися в оперативному оточенні. Зараз ворог кидає всі резерви, щоб отримати і Лиман, і Ямпіль. Російські війська намагаються наступати на Бахмут з кількох напрямків та протискати нашу оборону від Донецька. Ворог вже виходив у приміську зону Бахмута, проте згодом наші військові відновили втрачені позиції. Як регулярно повідомляє Генштаб, на Бахмутському та Авдіївському напрямках противник зазнає значних втрат. Зе Ес У тримають оборону попри інтенсивний вогонь противника. На півдні дві складові. З одного боку є зміни у російських силах у Донецькій та Запорізькій областях. Відповідно до даних спільноти «Інформаційний спротив», ворог завершив розгортання двох потужних тактичних угрупувань на Мелітопольському та Маріупольському напрямках. Перше – це дев'ять Бе Те Ге в трикутнику Василівка, Пологи, Токмак, а друге – до п'яти Бе Те Ге у районі Старомайорське, Макарівка, Урожайне. Стверджується, що це нові формування, щоб убезпечитися від атак з українського боку або навіть самим вдатися до контратак. На правому березі Дніпра на Херсонщині оборону від Олександрівки до Золотої Балки тримають десь тридцять п'ять російських Бе Те Ге, які майже в пасті з огляду на проблеми з забезпеченням. Зараз це російське угрупування відрізане від основних сил армії Ер Еф. Командування «Південь» регулярно інформує про вогневий вплив як на правобережжі, так і в глибокому тилу. Йдеться про удари по переправах у Новій Каховці, Антонівському мосту, по об'єктах у Бериславському районі та навіть по російських позиціях у районі Генічеська, який є плацдармом для підживлення російських військ на Херсонщині.
Цей вогневий вплив чітко визначає перспективи – знищення або втеча. У керівництві армії агресора уже дозріли до того, щоб почати та провести організований відхід з правобережжя і зберегти техніку та солдатів у разі масштабного наступу Зе Ес У на Херсон. Проте, як написало видання НІЦ з посиланням на джерела у розвідці та адміністрації президента С Ш А, Путін відхилив прохання своїх командирів про відведення своїх військ на лівий берег Дніпра, бо такий відступ став би для нього принизливим визнанням поразки, особливо на тлі панічного відступу військ на Харківщині. Зрозуміло, що російська оборона на правому березі буде випаровуватися під ударами Зе Ес У. Путін на тлі поразок починає активніше втручатися у проведення військових операцій, а в Міноборони зміни на рівні заступника міністра з питань матеріально-технічного забезпечення на цю посаду призначили Михайла Мізінцева. Його називають м'ясником Маріуполя, тому що він здійснював контроль і видавав накази на бомбардування міста. Крім того, варто сказати, що в перехоплених розмовах він називав російських військових ублюдками та гаденятами. Ми розуміємо, які генерали керують російською армією, тому не дивуємося випадкам, що мобілізовані не отримують одягу, і всі знають відео, коли мобікам вручають заржавілі автомати і кажуть: ви ж будете служити на танках, навіщо вам ці автомати? Це показує той хаос, що вже чотири дні супроводжує російську мобілізацію. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.